Водосток пластик. Кольори. Червоний, коричневий, теракотовий, білий, чорний, сірий. Е, переваги. Ціна. Дешево. Дешевше, ніж металічна. Недоліки. Недоліки: втрачає колір з роками. десять років гарантії. Водосток буде класно працювати, якщо ви в нього поставите також сітку, яка буде стримувати е, листя, е, щоб воно не забивалось. А також буде тут поверхня стримувати сніг, який буде поверху ринви стояти, і коли буде сонечко гріти, воно буде таяти і стікати. Бо якщо сітки не буде, то буде весь сніг тут, потім буде таяти, превращатися в лід, е, в нічку, і водосток перестане працювати до повного відтаяння снігу. Тобто буде переливатися, будуть потьоки, потім потьоки пойдуть там і по фасаду, там, наприклад, якщо там від труби, я не знаю. Ні, ну по фасаду не пойдуть, то якщо зразу фасад. От. Ну, буде так от, некрасивенько. Е, розрахувати просто довжина е, треба по ринві по довжині, по висоті труби. Я підбираю повністю вам комплектацію всього водостока. Але можна ще взяти і метал. Покрівлі Харків, Клочківська, сто дев'ятнадцять А.